Вас вітає Міжрегіональна академія управління персоналом. В МАУП ви маєте можливість навчатися за наступними спеціальностями: економічний блок, маркетинг, менеджмент, економіка, облік та оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, публічне управління та адміністрування, туризм. Наступний блок – психологія, філологія, журналістика, міжнародні відносини. Правничі спеціальності – право, правоохоронна діяльність, національна безпека, професійна освіта за спеціалізацією право. Спеціальності сфери IT-технологій – кібербезпека, комп'ютерні науки, інженерія програмного забезпечення, дизайн. А також медичні спеціальності – стоматологія, фармація, медична психологія. Нагадую, до академії ви маєте можливість поступити як за результатами ЗНО НМТ, так і без, окрім медичних спеціальностей. І пам'ятайте, обираючи освіту в МАУП, ви обираєте якісну вищу освіту в Україні. Чекаємо вас в приймальній комісії академії.